Вау. А тут непогано.
Когда на канале будет десять тысяч подписчиков, я той гольф разыграю среди этих десяти тысяч подписчиков. Не, ну нажми на газульку, Аня, нормально так, только руль держи крепко. Короче, куча бабла потрачена, надо.
Типа, типа,
Типа, блядь, на жире такой, да?
да-да-да.
Ставишь на ручник, и только потом на паркинг. Тут. То, что я быстро, короче, заметил, понял? Полный привод.
сто сімдесят тисяч.
Я за базар отвечаю. Разыграю. Ты яка елка красивая, глянь.
Ага. Що ти?
А, ми вже знімаємо. Народ, всім привіт! Ви на каналі Denys Sukharenko і я, Denys Sukharenko. Сьогодні продовжуємо пошук автомобілів для Ані. Що? Що не так, Бодя?
Успокойся, видихни. Ех.
Итак, э, следующий момент. По поводу, э, по поводу розыгрыша гольфа хотел сказать. Може, хто не бачив э, відос, воно стоїть гольф, Бодя. То есть мой гольф. Когда на канале будет десять тысяч подписчиков, я той гольф разыграю среди этих десяти тысяч подписчиков. Ще не знаю як, але це точно буде. Так що підписуйтесь на канал, я за базар отвечаю. Разыграю. І подаруночки на каналі теж будемо дарувати. Зараз чекаємо на Аню. Їдемо шукати наконец-то їй нормальну тачку. Купимо їй сьогодні тачку, щоб дівчина була довольна, тому що вона вже в шокі. Каже, гроші тратяться, праздники йдуть, уже Новий год, сніг падає. Короче, куча бабла потрачена, надо купити тачку. Де Аня, Бодя?
Ну так купимо тачку, боже, в чому проблема? Правильно?
Ну. Елка красива, да?
Та? Йолка, у нас сьогодні мають бути офігенні чорні машини.
Что? Черные машины, да. Черное на черном, кроссоверы. А если честно, я все смотрел, думаю, нахер ей той кроссовер? Лучше, блядь, за такие бабки можно взять Шкоду якусь хорошую, Октавию, свежую максимально.
Так вона хоча б не буде мати проблеми з ремонтом, правда?
Ну. Не, вона хоче просто, вона хоче здорову козирну тачку, щоб, е, як то кажуть, понти проколотити. Але ж треба теж, щоб вона кожен день получала удовольствие від машини.
Купівля е, тачки, купівля тачки — це ще не все, да? Ще, ще є така ціна обслуговування, називається.
Ну, сто процентов.
Ціна содержання, як вони говорять. Да?
Содержание. Бодя купив собі B M W. Скільки ми вже їздимо на B M W?
Не знаю.
Місяць.
Ну, ну.
Місяць десь, да? І що? Беха чітка.
Ну.
Все работает, але що вже ти був вже на ремонті? Що ти робив? Парктроніки, да?
Ні, ну ми ж про це знали, коли купляли ще.
Ні, ну ми знали, але все одно гроші треба в машину вкладувати. Треба. Де Аня?
Аня стоїть там.
Да? Ну то йдемо до Ані.
Да. Йдемо. О, привіт.
Привіт.
Я прикрив твой сигарет. <laughs>
Коротше, і- привіт, йдемо, коротше.
Це Аня наша, в первую очередь, знайома, подружаня наша. И в следующий момент подписчица. Сейчас мы уже собираемся, едем. Все, туши будем.
Неправильно.
Неправильно?
Приезжаешь, останавливаешься, ставишь на нейтраль,
Ну. Угу.
ставишь на ручник и только потом на паркинг.
Ага. <coughs> Ну, цього не знала.
Так, приїхали ми вже. Приїхали ми вже, зараз подивимося Ford S-Max. І тут у всього дядьки дуже багато машин ще стоїть в дворі, то може ще щось подивимося, може, щось цікаве є там.
Да.
Зараз вам все покажемо.
Ну. Що кажеш?
Що це?
Ну, це треба, походу, його е, заправити.
Да?
Дизелем, да. Ogólnie. Ogólnie dużo tutaj smacznych sprzedaje, ma, ma jeszcze tutaj zobaczymy sobie silnikowo tutaj no to jest w porządku, no to tutaj żadnych wycieków nic tutaj nie ma.
Ну, це найважніше, ну. Але направду виглядає як новий, умитий і важко.
Wszystko w samochodzie jest sprawne.
Ага.
Auto, tutaj nic, no to po prostu albo rowerem, albo
Tak?
tak sobie, tak.
A to elektryczne tam też jest, tak? Z tyłu, okej. A z przodu też elektryczne szyba?
Nie, nie elektryczna, podgrzewana.
Podgrzewana.
Tak, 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 tak.
A, a tam gdzie małe,
Tak, jest okej.
elektryczne.
Що скажеш?
Скажу, что машинка неплохая, есть, конечно, дефекты по мелочи такие, царапка там. Ну, еще вона мокра, Бодя, и важко сейчас полностью. Вот все есть царапка. Тут. То, что я быстро, короче, заметил, понял? Иди сюда. Тут все, бач, легенько такая царапка.
Я тебе прошу, Денчик. Дуже чіпляйся.
Идем дальше. Ну, я, я не цепляюсь, я кажу сразу то, что я первое заметил, что мне попало в глаз.
Це ж не нова машина.
Там раз, два. Так, чисто на бежонцев.
Ага.
Бегом бежим и дивимся по кругу. Лакокрасочное покрытие. Хотя тут тяжело сейчас что-то увидеть.
Мені так нравиться ця решеточка, але прикольно. Ну що, є?
Як гитара, блядь.
Ось є котики. Тут, тут, тут. И, и то деликатнее есть тут.
Y, To jest.
Есть?
Już mamy, to jest nowe kupione.
Ого, супер!
Але то gdzieś po prostu się wcisnęło.
Kurier przywiózł, poczekajcie.
Дома чеками.
Каже, каже, має нову цю штучку.
Так, то є до
Ага.
Na drive, bo pani na sport włączyła.
Ні, дешко.
О.
Tak.
А.
Ну, скажу, що.
Ну що, не пука, не стукає, все добре.
Ну, наразі так. Їде тихенько. Хоч я дизель не люблю, але
Ти ж казав, що хочеш десь.
колись, може, і хочу. Ань, тобі подобається?
Ну, не знаю, в Таурані іначе якось.
Ну, бо то Тауран, а це Форд.
Але було іначе якось, знаєш?
В туре быстро прогрела салончик, хоть зима, на улице падает снег, минусовая температура, але сколько, десять минут назад только машина была э, заведена.
Ні, ну то я так стоянці А стація y, są tutaj, żeby sprawdzić to?
Tak, tak. Można jechać prosto.
Ну, нажми на газульку, Аня, нормально так, только руль держи крепко.
Zaraz pojedziemy tam, to
Аня нормально нажме, ти що думаєш, Аня боїться? Tylko nie, nie widzę. Chcę zobaczyć. Idziemy szybko.
Zobaczymy teraz dwa samochody i chyba jest. Итак, подивились Ford S-Max две тысячи пятнадцатого года.
Через п'ятсот метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Хорошо, сейчас поверну на другий з'їзд. Э, и я хочу услышать Аніну, Аніну емоцію цієї тачки.
Ну, хороша тачка, непогана. Тепленько в ній було. Хорошо вона проводиться, руль хорошо крутиться легенько.
Вона дуже ухожена, ця машина, так скажу. Вона повністю обслужена. Е, тормозні диски, колодки повністю в круг, все зроблено. Е, Два комплекта, два комплекта резины, летняя, зимняя. Добавлять эти ссылки на там, где были эти стоянки, короче, понял.
Добре.
Э, сним, снимаем без петлички.
Денчик.
Так что Рено гівно і Фіат його брат.
Денчик, що це ми тут знайшли? <laughs>
Так, глянем быстренько, что у нас тут есть. Что нам под...
О, мені цей нравиться.
Opel есть, старый Тауран и Citroen, этот, Picasso.
Ні. Це, цитрамон.
Цитрамон, хуйня все, да?
Ні, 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 мені кажеться, тільки ця машина підходить нам і більше нічого.
Так, быстренько смотрим. И белый салончик. Не, это все хуйня. Даже не хочу дальше смотреть. Сейчас я вытру все, Бодя. Сними руль близко.
Е, руль вже зайорзаний, він вже заїжджений.
Да.
Ну і це. Е, що це у нас? Це просто мануал, да?
Да.
Це мануал.
Так, чисто посмотрите, чтобы мы, ну, приехали не зря, да?
Да, давай подивимося зараз. Сюди.
Але салончик такой, ну, типа, типа, блядь, на жире такой, да?
Ну, типа, типа, типа. Да-да-да, дорого-богато.
Дорого-богато, руль, пиздец.
Ну, руль таке чувство, ніби чотириста тисяч проїхав вже, да?
Фу, блядь. Это четыреста, блядь, семьсот.
<laughs> А подиви, подиви, подиви.
<laughs> Не выходя из-за руля именно. О, все, Бодя,
Ні, ну вона за... вона вже жизнь пожила. Вона вже своє від'їздила.
туши. Бодя наш оператор. Что скажешь?
Скажу, що тут точно нема на що дивитися.
Одни корчи.
І курчі, то часто ржа.
Аня нам что скажет?
Я змерзла.
Ты замерзла?
Кізяк.
<laughs>
А, кстати, до речі, що у нас тут?
Та що вже, їдемо, трошки нам осталось. А може щось нове ще появилось?
І чому в них ціна не впала? Казали, що впаде ціна, а впала тільки не ціна.
Пала, але не ціна, да?
Я це не подешевше. Там ти бачиш, скільки вона сімдесят штук, блядь, стоїть.
Ну это... Ну, она восемьдесят тысяч стоила, да.
А не помінялась ціна, ні?
Чисто так, в- за два дня в Новый год пода...
Ну, вже ж на год старша вона.
под, подгон именно по-братски, да? семьдесят девять девятьсот. две тысячи одиннадцатый год. Ну она стара, блин. сорок семь девятьсот стоит на бензине, сто шестьдесят кобыл, на коробке автомат, полный привод. Це що у нас тут? Outlander?
Mm. Ну, звісно.
Да, Outlander.
одинадцять.
Тоже стара вже. Тоже стара.
Ну,
Ну, скажу так, що це він такий, блядь, корч.
корчу.
Бодя, що ти скажеш? Ford S-Max. Бомба?
два нуль, п'ятнадцятий год, сто сімдесят тисяч. Так воно виглядає.
А так вона виглядає? А ну дай я ще на неї подивлюсь. Може, і мені тут понравиться дужче.
Фотографії тут.
Ну, фотографії фотографіями, окей.
То есть тачка хороша.
Да.
Для сім'ї, Аня, ми шукали машину для сім'ї, правильно?
Хоч не,
Там за комплектацію.
хоч не для сім'ї, ну тоді седан, да?
Козырный седан можем взять, якийсь наряженный прям. Ну, все можем взять вот такого гольфа, только шестого, седьмого, эрку якусь. І будеш їхати.
О, все, дубль первый. Короче, приехали, мы всегда без дублей снимаем, если что.
Ми знімаємо українською мовою, Денис.
Э, я знаю, що ми українською мовою знімаємо. Приїхали смотреть ще раз. Дивитися ще раз. Ford S-Max. Аня все-таки решилась. Купляємо рапорт, щоб дивимося, щоб вона ніде не получала, ця машина по кузову. І купляємо тачку. Аня, що ти скажеш?
Та ну треба рискнути, що. А потім вип'ємо шампанське.
Рискнуть? А потом выпьем шампанского.
Це якщо ви не п'єте, я не купляю.
Ні, ні, то ні тоді.
Якщо п'єте зі мною, то я купляю. Ні, то ні.
По бокальчику шампанского высушим.
Там нема більше, там одна бутилка.
Ну все.
Поняв. Дзвоним до типа.
Звоним до типа, мы уже стоим возле него.
Давайте дергнем.
Кому, короче, кстати, интересно, цей дядька занимается пригоном автомобилей по всей Европе.
Глянемо.
Если надо, кому-то пишите нам в комментарии, э, яку тачку хочете. Ми дамо вам контакт цього хлопчика і можете з ним напряму зв'язуватися, і він вам пригонить тачечку. Даже если надо вам тачка в Україну, то, мне кажется, тоже можно организовать. Правильно?
Скільки він? чотирнадцять років вже займається людина.
чотирнадцять років дядько займається, да, пригоном автомобіля, і він їх повністю там в сервісах купляє. Не купляє з рук, а купляє на салонах. Машини всі проверенные повністю, обслуженные в круг. Так що, пишіть.
Удачі.
Удачі. Ну чё ты? Ты ж хороша собачка, чё ты гавкаешь?
Не надо.
Ну що, Денчик, приїхали на діагностику?
Да, вже ми на діагностике и сейчас проверим, еще больше сами позаглядаем. Э, И зал...
Дивись, дивись, який собак, п'ятеро штук, дивись.
Зали... Заліз...
<laughs> П'ятеро, глянь, одинаковісінькі.
Ну. Залезем э, в яму, посмотрим, что у нас под днищу есть.
Да.
Я сейчас полностью по кругу хожу, смотрю, може, щось нове заб- побачу, щоб якісь незгодності. Все чистеньке, все гарненьке.
А багажник тут, я вам скажу, тут можна спати спокійно, це я що тобі казала. Сидіння туди, їдемо на море і спим. І матрос сюди.
Ну, конечно. Конечно.
Їдемо на море?
Ну, смотри, на яке. Якщо на, на польське, то ні.
Ми, якщо що, ми не експерти. Ми не експерти, але ми вчимося, кожен день вчимося, щось шукаємо.
Деня, ти експерт, тут теж є штучка.
Це, їм, це на їхній совісті, якщо що. Вау. А тут непогано.
Тут чистенько все красиво, правда?
Ну. <clears throat> Подсними хорошо, щоб люди теж бачили, бо людям теж цікаво глянути, що є під капотом.
А я сама не поміняю собі акумулятор, да?
Чого не поміняєш?
А як я витягну, алло?
Ну, тут, тут підчіпляється і.
Витягнеш. Оце все відкручується, винімається, все чітко. Всегда ми тебе поможемо, Аня. У тебе, тим більше, є чоловік чуть що, і ми є, ми тебе поможемо.
То хорошо, мати троє, блядь, чоловіків.
<laughs> Троє ти.
Одні по машинах, другі по любві.
Ні, ну просто якщо говорити про Opel, наприклад, то я не можу бути на сто відсотків уверен, правда?
Але, <clears throat> але глянь, таке все чистесеньке. Ну, ви...
А куди масло заливати?
Видно, що воно.
А як провіряти?
Тут.
Бачите, чистенько. Я...
Я ще не бачила такої машини, щоб оце отак було під капотом, я вам скажу.
Чисто?
<laughs> У батіній джеті, то взагалі, бля, відро, його навіть заправляти вже сміялися. Не хочемо тебе заправляти, бо ти відром приїхав. Ну нічого.
Обережно, Денчик, обережно.
Що там? Що, де воно не провіряється?
Ну, повне.
А, повне було, да? До кінця. Красота.
Ну, зараз ми витерли і зараз справді.
Realnie tak naprawdę to, to powiem ci szczerze, to jest koło dziewiątego stycznia, nie?
А що нам сказали? Ми домовились?
Таке чувство, що цей щуп аж туди, до, до багажника доходить, блядь.
В
Та й
<laughs>
гланси.
чувство.
Ну, типу...
Та ні, красота. З головою.
І, есть. Але воно таке чорне, треба поміняти його.
Да?
Ну, перше, що ти можеш зробити, поміняти масло.
Да. Ну.
Я знаю, що це. Я вам даже скажу, що це, підождіть. Розове воно. Мені подобається, що воно розове, да. Ну, це женський цвіт.
Це ж, ну, конечно.
Логічно.
Це е, антифріз.
Антифриз. <laughs>
Закривай.
Антифріз. А те, що я вам розказую, а те, що чорне, це тосол. Да? Чи
Що?
Що?
туди не лиється тосол?
Тосол?
Не?
Чорний?
Да.
Я не бачив ні разу чорного тосола.
А він взагалі чорний чи синій?
Він же зробився чорний.
<laughs>
<laughs>
Ну, такой сильно большой коррозии нет.
Що, що у нас рамка сайлентблок каже?
Ну, рамка сильно.
Окей, окей.
Ну, я так рукой же не пошатаю сильно, но что?
Не ломом, конечно, да?
Ну, выезжает. Короче, мы зашли оформлять тачку, а тут такие все гольф. Самолет. Видишь, написано? Самолет.
Та ні, ні.
А тут, видишь, написано супер, супер тачка. Видишь, написано супер, а вот все тачка внизу.
Та це ж ВАГ-група, знаєш.
Блядь, блядь, охуенные машины, блядь.
В смислі охуєнні машини? Тут має бути написано B M W, а тоді нормальна машина. А це що, блядь, типу, знаєш?
Бодя, блядь.
Кросстер, знаєш, новий.
Ты, блядь, за Volkswagen много не базарь, ну.
<laughs>
Got the heat in my veins, I'm the king.
Of the game, run the streets, feel the beat, ain't no one the same. Money talks.
Отак купляються, да, отак купляються машини.
Що беремо на вечір?
На коленях с телефоном, возле кучи, возле кучи алкашки, но.
А це гратіс. Що, беремо піроль? Хто купить самого то пана, той отримає бутилку гратіс.
Но.
Ну.
Деня, що скажеш? О боже. Курва.
Э, собачка гавкає, це собачка з України. Хлопчик привіз її.
А.
З оккупированной территории собачка. Э, итак, тачка куплена. Оця Ford S-Max на чорних дисках. <laughs> Железных. Ну, це просто зимняя резина, короче. Есть комплект летний на хороших оригинальных дисках. Я радий, що у Ані тепер така машина. Бодя, ти радий, що ми знайшли тачку?
Я да, вона класна.
Ну. І на этом ролик підійшов до кінця. Всіх підняв, обняв, пишіть коментарі, сподобалась така тачка чи не сподобалась. Всіх підняв, обняв. Слава Україні, всім пока.
Героям слава.
І так, е, це машина Ані, стара машина Ані. Але в неї вже є новий Ford S-Max. Просто вирішили показати, що це за тачка, яка, на якій раніше їздила Аня. Вона вже така малышка трошки подустала, да, Аня?
Стріла, девушка наша.
Постарела девушка, каже.